Не умолчим никогда, Богородице, силы Твоя глаголати недостойнії. Ці слова з тропаря на честь Піщанського образу Божої Матері лунали у Свято-Вознесенському кафедральному соборі Ізюма. На Слобожанщині, в краї, де двісті шістдесят років тому сталося обрітення святині. Урочистості з нагоди ювілею відбувалися у липні цього року і зібрали численних архієреїв нашої церкви, котрі з'їхалися майже з усіх єпархій, незважаючи навіть на те, що саме у цей час на сході України уже точилися бої. Та не дарма ж всю нашу землю береже Богородиця. На допомогу Божої Матері сподіваються всі, хто вірить у Божу силу.
Богородицу просим прежде всего о мире, о здоровье себе, детям и всем. Ну как это можно? Сейчас идет такая война братоубийственная, ни за что.
В цей час нам е, нічого так не потрібно, як мир, щоб наша країна бу- перебувала в мирі і спокії. Я дуже сподіваюся, що Бог е, все-таки буде чути наші молитви і мир настане на нашій землі.
Перед святим образом Піщанської Божої Матері, а названа так ікона за місцевість, що на околиці Ізюма, щоденно, як і у дні святкування, моляться, благаючи миру на нашій землі.
Накануне икона Божьей Матери Песчанская, она была обнесена самолетом над всей нашей Украиной крестообразно, для того, чтобы Царица Небесная помогала нам в мире, чтобы она даровала любовь всем нам.
Люди вірять, не залишить нашу землю у біді Богородиця. Адже такі щирі молитви лунають у храмах перед її образами, і кожен намолений образ дарує спраглим душам надію на допомогу в час біди.